Всім добрий вечір, good evening. Я хотіла вам показати дещо, що я доплела новенького і яка в мене колекція таких, ну, намист, які я найчастіше ношу. Ось перше я доплела такий маленький, не знаю, як це назвати, не амулетик, ну це, зараз сяду зручно, як типу брелок, щось такого, але я його буду цепляти на підвіски. Я тут спеціально приложила кулончик. Ну, воно виглядає маленьким таким, ну, естетик. Я, мабуть, буду його цепляти на... Так, у мене є вот така штучка. Тут інь-янь, но я інь-янь не пользуюсь цим інь-янь. А як його зняти? А я не знаю, як його зняти. Ну, короче. <laughs> Або я буду цепляти на оцю чорну проволочку. Сейчас. Отак от воно буде. Класно. Да? Да, класно. Але там оце от інь-янь, це, кстати, колись було парне з моєю подружкою, а вона його потеряла. Ужас. Далі. Або на це, але вряд ли я сюди його теж напру. Ну, сюди воно не так підходить. Ну, думаю, що найчастіше я буду його сюди. Це звичайна цепочка, але тут я прицепила такий, не знаю, як це називати, брелки. Вот, то есть, сейчас. One moment. Виглядає це так. Вот. А я буду його замінювати на,
Наприклад, під якийсь чорний топік або під красну якусь футболочку даже було б нічого так от. Така красота. А ще я вам хотіла показати теж новинку, яку я недавно сама собі зробила. Це йде. <laughs> Як його назвати? Ну, коротше, коли воно змінюється, його можна змінювати. О боже. Ну, це не робот. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось таке.
Ось це воно. І можна закручувати отак, як ти хочеш. Ось таке. Просто біле із чорним. А тут ще йде отака от. Це все я робила сама. Така от цепочка. Я присобачила. І цепочку ми отак теж. Вжум, шум, шум, шум. Сейчас. Ага. Так, цепочку ми. І тепер воно з цепочкою виглядає ось так. Класно, естетик. Тому чекайте мої нові, скажімо так, наряди. І ставте лайки.